Він був красивий, він був високий, він був щасливий і караокий. Одного разу, гулявши парком, присів на лавці і взяв цигарку. Чомусь задумався, чомусь всміхнувся, і час спинився, він оглянувся. На мить від світу утік у тишу, хотів цигарці усе залишить. Він думав довго, настав вже вечір, аж раптом рідний хтось взяв за плечі, і доторкання думки спинили. Ці ніжні пальці усе змінили. І знов у світі, і знов на лавці. Замість цигарки цілує пальці. Вона з'явилась, вона зі мною. Нарешті разом. Я є собою.